І у продовження теми змінюється Черкаський палац культури не лише зсередини, а й ззовні. Мозаїчне панно, що на тамтешньому фасаді, вже майже історія. Сьогодні зранку ремонтники почали його демонтувати з допомогою перфораторів. Зауважу, це панно стало візитівкою Палацу культури ще наприкінці сімдесятих. Над ним, як розповів ВІККА новинам один із архітекторів-проєктантів внутрішнього інтер'єру «Дружби» Сергій Фурсенко, працював черкаський художник Володимир Селіверстов. Допомагали йому колеги зі столиці, а от утілили задумане митцями фахівці Київського художнього комбінату Спілки художників України. Саме вони нарощували барельєф і викладали мозаїку. На час створення це панно через свої масштаби було справжньою сенсацією в оздобленні будівель. Чому нині мозаїці немає місця на дружбі народів? Про це та інше запитаю в головного архітектора Черкас Миколи Упиря. Вітаю вас, Микола Михайловичу, у нашій студії.
Доброго вечора, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим зумовлена необхідність знищення візитівки Черкас?
Перед початком виконання робіт по реконструкції фасадів Палацу дружби народів було виконано обстеження стану всіх поверхностей, поверхонь, всіх фасадів цієї будівлі. І під час обстеження мозаїчного панно твору монументального мистецтва встановлені і виникли певні сумніви щодо якості його виконання і до сучасного його фізичного стану. Тому для того, щоб зробити науковий висновок, були залучені спеціалісти з науково-дослідного інституту будівельних конструкцій міста Київ, які зробили ретельне обстеження, простукали кожний квадратний дециметр цього панно і зробили висновок, що більше третини цього панно просто перебуває в повітрі. На чому воно тримається, незрозуміло. Іншими словами, воно коржом відшарувалось від основи, де воно могло, мало б і повинно бути, е, міцно триматися. Під час подальшої перевірки встановлено, що і решта сімдесят-шістдесят відсотків також під певним сумнівом тримається на чесному слові. Розбиратися, чому так трапилося, чи це якість виконання робіт, чи це е, час вплинув, чи це підмокання, але залишати в тому місці категорично було заборонено е, в висновку, який зробили спеціалісти науково-дослідного інституту. І е, для того, щоб е, застережити можливе падіння, якісь негаразди, були залучені також фахівці наших мистецьких кол, для того, щоб вони обстежили, і вони також підтвердили, ми звернулися в управління планування та архітектури облдержадміністрації, підтвердили, що воно в такому е, В такому стані залишатися не можна, не може чисто фізично. Тому е, керівництво замовника прийняло рішення терміново його демонтувати, паралельно оголосити конкурс на виготовлення нового е, твору монументального мистецтва, чи це буде мозаїка, чи це буде інший вид, покажуть результати і підсумки проведеного конкурсу. На сьогоднішній момент це ліквідація аварійного стану цього панно. І реконструюючи фасад, ніякого морального і фізичного, і юридичного права не було залишати це панно на місці в такому стані.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще якісь зміни у зовнішньому вигляді палацу ми побачимо?
Планується виконання робіт не лише по екстер'єру цієї будівлі, не лише по фасадах, не лише по зовнішньому вигляду, а й по внутрішньому простору. Повністю буде замінено інтер'єр всіх основних приміщень, виконується ремонт інженерних систем. Що стосується фасадів, то е, після певних дебатів, які точилися, яким шляхом іти, чи його склом закрити, чи його залишити в первісному стані, було прийнято загальне колегіальне рішення архітектурної ради і громадськості, яка вивчала це питання. Прийнято рішення залишити первинне авторське вирішення цього фасаду. Єдине, якісно зараз несучасні матеріали, які були використані близько тридцяти тому років назад, от, замінити на сучасно. Застосування як полімерних шарів штукатурки, так і в поєднанні з композитними так званими матеріалами. Тобто це анодований метал, який за кольором близький до первинного кольорової гами і буде тільки покращувати вирішення цього фасаду.
Далі про саму площу. Ми бачимо, що зараз майже під нуль робітники зрізують фонтан біля Дружби народів. Що буде там натомість?
Те, що і було, але на якісно вищому рівні. У всього буває так само і в архітектурі, і в благоустрої, буває початок, і буває навпаки кінець. Ми бачимо, що той стан і фізичний, і моральний площі, який був на момент початку виконання робіт, далеко не є сучасним і далеко е, не привабливим виглядом. Тому залучена Укрдизайн-група, проєктна організація, яка дислокується в місті Львові, от, яка перемогла в тендері на залучення проєктних організацій. І нею розроблено і запропоновані проєктні пропозиції по докорінній реконструкції прилеглої території. Зразу ж хочу наголосити і заспокоїти, що основні зелені насадження, які тут є, будуть збережені, будуть під, підлягати заміні тільки ті, які, згідно з висновками екологічних служб, не можуть далі знаходитись як аварійні, та ті, що сухостійні.
Площа виконання реконструкції передбачає розміщення парковочних місць справа за фасадом глибині території, заміна повністю покриття тротуарного покриття, розміщ... реконструкція, повна заміна технологічного обладнання самого фонтана. Сюди залучений досвід, який був використаний в минулому році у місті Вінниця. Я не кажу, що ми прагнемо перевершити ті досягнення, це безумовно ні, але технології, які там були застосовані, це і змінна висота струменя, це і підсвітка, це і динамічна, динамічні струні. Ці заходи будуть вжиті для реконструкції. Буде змінено саме розуміння цього фонтану. На сьогоднішній момент, до сьогоднішнього моменту, цей фонтан був обрамлений стінкою висотою близько метра, і завжди мами турбувалися за своїх діток, щоб вони, не дай Бог, не впали з тої слизької стінки і не пошкодили собі що-небудь. Зараз це буде більш демократичний підхід, більш демократичне єднання до води. Буде прибрані малі архітектурні форми, це раніше вони так називали, зараз це тимчасові споруди, які також непривабливі. На їх місце буде розміщене з лівого боку від фасаду, буде розміщена дитяча зона. В перспективі там буде забудовано тло будівлями двох-трьохповерховими, але це в глибині території, зараз це не входить в цей етап виконання реконструкції. Планується розмістити карусель. Карусель трошки якіснішого рівня і класу, ніж та, яка зараз є на території ювілейного парку, парку п'ятдесятиріччя жовтня. Тобто роботи будуть проводитися від вулиці Піонерська до Богдана Хмельницького, від бульвару Шевченка і в глибину до самого приватного сектору.
І останнє актуальне запитання. Коли врешті буде закінчено реконструкцію і самого палацу, і площі біля нього? Тому що в мерії було озвучено, що планують зробити це до Дня міста, але ми бачимо, що роботи багато.
Не всі роботи, які зараз доводиться виконувати, були передбачені. Тобто ніхто, наприклад, коли планував виконання цих робіт, не підозрював навіть, що доведеться збивати панно мозаїчне. Це додаткові види роботи. Так само дуже багато проблем викликає заміна інженерних комунікацій. Стан їх за тридцять років залишається такий, що ви бачите, що скільки там трудозатрат приходиться здійснювати на заміну цих комунікацій. Тому багато непередбачених видів робіт. Я обережно буду прогнозувати і озвучу ту задачу, яка стоїть перед нами, це щоб до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня роботи повністю закінчити. Але життя є життя, будемо прагнути, і я думаю, що спільними зусиллями це буде досягнуто.
Дякую, Микола Михайловичу, за таку цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Микола Упир, головний архітектор міста.
Дякую, дякую.